Благодарю Тебя, Господь, благодарю Тебя, Всевышний, за солнце радостный восход.
Поетеса Надія Голуб у залі обласного інституту післядипломної педагогічної освіти презентувала свою нову збірку віршів російською мовою «Сиреневый день». Кошти, що вдалося зібрати на презентації, поетеса передала очільнику громадської організації «Все робимо самі» Богдану Купчинському, який потребує коштовного лікування.
Дело в том, что сегодня мы продаем книги, поэты, которые принесли не только я, мы стараемся их, если кто-то приобретет, именно денежку отдать, часть денег, там кто сколько процентов отдаст Богдану Купчинскому.
Надія Голуб та Богдан Купчинський вже понад 9 років займаються громадською благодійною діяльністю. За цей час вони допомогли сотням дітей знайти свою стежку у життя.
Наша організація тісно співпрацює із поетесою. Уже більше 9 років активно працюємо на ниві громадської діяльності. Багато зроблено Надією Володимирівною як членом правління нашої організації, благодійних заходів, концертів.
Богдан Купчинський присвятив своє життя благодійності, адже сам народився в багатодітній сім'ї, яка не мала великих статків. Активіст переконаний, що коли кожна людина раз у місяць віддасть на благодійність хоча б одну гривню, багато проблем дітей-сиріт та хворих дітей можна буде вирішити.
Якщо ми не будемо допомагати тим дітям виростати в добрі, показуючи приклад тих благодійних справ, які ми робимо, то через 10, через 20 років то знову забудеться, як колись забулося, що потрібно творити добро. І тому організація «Все робимо самі» не лише дарує там тим дітям продуктові набори або збирає кошти на їх лікування, але й допомагає їм реалізуватися. Оце найголовніша то справа допомогти дітям знайти шлях в цьому житті. І якщо вони на тих прикладах добрих справ будуть вчитися реалізувати себе, то вони будуть в подальшому допомагати іншим.
Операцію проводитиме клініка в Німеччині, де хворому шукатимуть донорську нирку. Вартість операції складає понад 100 тисяч євро. Ці кошти потрібно зібрати до жовтня 2013 року. Ви можете перерахувати кошти на банківський рахунок, номер якого зараз на екрані, або звернутись за цим контактним телефоном. Не будьте байдужі, кожен з нас може допомогти Богдану. Коли ти наодинці, всі навколо тебе золотоординці. Але Богдан не сам, з ним його друзі, люди, яким він допоміг, та прості житомиряни.